Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 7 липня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає спіти мій улюбленець середніх сортів під назвою Особливий Денисюка або Особливий Денисюка. Я його полюбив за такий виразний, солодкий, ванільний смак. Він навіть мені смакує більше, ніж шалах, визрівший добре. Ну, наскільки в нього м'якоть ніжна, він волокно не відчувається взагалі. Солодкий-солодкий. Я кажу, що ні в якому випадку не обходьте мимо цей сорт. Посадіть собі, якщо середній сорт шукаєте, посадіть собі особливо Денисюка. Нічого, крім захвату, він у вас викликати не буде від поїдання. Ще цікавий він тим, що спіє неодномірно, тобто не разом. Він спіле, наприклад, ось спілі плоди, збоку повністю зелений, там зелені, спілі, він буде десь неділі три спіть. Що мені дуже подобається, тому що я його люблю їсти. І якби те, що термін споживання подовжиться, це дуже мене влаштовує. Плоди близько 80 грамів, так, від 60 до 80 грамів. Хочу показати, як він дуже гарно в кроні виглядає, такий, як намальований прям. А ще я знаю, який він на смак, так в мене взагалі він такі емоції позитивні викликає. Як дозріває він, наприклад, і я проходжу мимо дерева і думаю, нарешті дочекався цього року. Тому що є сорти, що просто як смак дуже подобається і особливі спогади при поїданні таких сортів. Основна вага така. Є і менші, ну, десь від 60 до 80 грамів. Була б волога в землі, може б і до 100 дотягнулась. Ну, взагалі це величина плода сама оптимальна для абрикосу. Тому що персика 200 грам оптимальна величина, там 200 до 250. Абрикоса, я вважаю, до 100 грамів це сама ідеальна величина. Зараз він ще не повністю спілий. Коли він повністю спілий, він просто як ото кладовка соку. З нього тече, я не знаю, як розлизаєш, він тече вже. Зараз спробую в таких перших плодів, як там по соковитості. Через посуху погано шкірочка чи кісточка відстає в цьому році. Але соку не розламав, воно тече. Соку тут превосходно.
Ох і ж цукор, тільки що з'їв плід, прямо, як кажуть, балдієш, як їсиш. Ну, як же, ну є же шедеври серед абрикосів. Люблю абрикоси. Якби я фанат абрикосів, і наскільки я їх перебрав уже, що є смаки, що якби байдужим не залишають. Це один із них. Це українська селекція, сорт. Не знаю, за допомогою яких сортів його вивели, але я б сказав би, це дуже вдалий сорт. Наскільки він смачний. Взагалі, зараз середні сорта, це йде пік смаку, пік цукру. Зараз самі такі моменти насолодитись абрикосом. Ось який в нього окрас, він такий ніжний, гарний. Я ж кажу, що в мене сорт цей в почоті. Хоча скажете, то у вас там на кожному відео сорт майже ідеальний. Ну, звертайте увагу на дату виходу самого відео. На кожен день є свій сорт ідеальний. Як такового одного сорту найкращого нема абрикоса. Абрикос кращих більше, ніж поганих. Просто такий, як намальований, він такий, може не передає карта чи камера, а він такий прямо, як з мультфільму. Такий ніжний жовтий колір, легко салатовий такий і рум'янець такий ніжний, ніжний розовий. Рекомендую цей сорт. Так що заводьте собі особливо Денисюка, будете довольні. Він врожайний, кожен рік однаково плодоносить, не перегружається і завжди його багато. От я його не нормував, плодів багато. Він навіть ось тут де багато плодів, це йде тільки на користь в плані як подовження дозрівання. Це ось зелений, це десь через тиждень буде спіть ще. Є взагалі як ото аномальний такий, ось зелений. Він буде через місяць десь спіть. Я навіть відео показував на цю тему, коли другий етап був дозрівання. Ну, тобто це один із моїх топових сортів, так що хвалю, хвалю, не можу, як кажуть, нахвалитися з ним. На цьому буду відео по цьому чудовому сорту завершувати. До нових зустрічей, до побачення.